Це Малачкова Наталія Валентинівна, вона доповідає нам особливості хірургії катаракти та хірургічних втручань у пацієнтів, які перенесли хіміотерапію. Давайте ми отак знімемо.
Доброго дня. Чи мене чути? Доброго дня, чи мене чути? Я не розумію, чи...
Чути, чути, чути. Да, продовжуйте, будь ласка. Я сурдоперевод, я все розумію, да.
Так, дуже дякую. Дуже дякую. Всіх вітаю, рада всіх сьогодні бачити. Дуже дякую за цікаві доповіді. Дійсно, дуже дискутабельних багато тем сьогодні звучить, але тим не менш це сьогодення і про нього потрібно говорити. Я, напевно, наближуся в своїй доповіді трошечки до тої доповіді, яку робив Георгій Яковлевич, тому що я також вважаю, що в деяких запитаннях, в презентаціях дуже важливо пройти по тим запитанням, які постають перед нами і постають перед пацієнтом. Тому сьогодні хочу поговорити з вами про особливості формування катаракт і особливості хірургії у пацієнтів, які перенесли або знаходяться на хіміотерапії. Ця презентація відбувається за підтримки компанії Synthes. Що хочу сказати, що насправді є дуже багато препаратів, які можуть призвести до формування катаракти у таких пацієнтів, да, які переносять хіміотерапію. В даному випадку нічого нового ми, в принципі, не бачимо, це вся група наших гормональних препаратів і в тому числі тамоксифени. Які запитання постають при наявності катаракти у таких хворих? Ну, по-перше, чи можлива поява катаракти у молодої людини або дитини на фоні хіміотерапії? І я представлю деякі дослідження, які проводяться в усьому світі, але, на жаль, їх не так багато. Це не так просто набрати такі групи, таких пацієнтів. Але, зрештою, ніхто не може сказати 100% ні і 100% так, що у таких пацієнтів з'явиться саме катаракта. Тому що органи мішені при проведенні хіміотерапії можуть бути абсолютно різними. Від чого це залежить, на сьогоднішній день ніхто сказати не може. Чи спрогресує катаракта у тих, у кого вже є початкова катаракта на фоні проведеної або отриманої хіміотерапії? Знову ж таки, в багатьох випадках ми бачимо, що так. Іноді цей процес триває не дуже швидко, це може бути декілька років протягом останніх років перенесення лікування хіміотерапії. А є такі пацієнти, які реагують від перших днів початку лікування. Чи ми очікуємо двосторонній процес чи односторонній? Ми також будемо говорити сьогодні, я представлю літературні дані, тому що в більшості, звичайно, хіміотерапія – це є процес, який відбувається в організмі. І правильно Георгій Яковлевич сьогодні також сказав, що якщо ми маємо якісь проблеми в організмі, якісь захворювання, да, які є системного характеру, вони не можуть стосуватися тільки одного ока. Так само ми в даному випадку, в принципі, отримуємо дійсно проблеми На двох очах, але вони можуть бути різного генезу, різного характеру і різної ступені прояву. Чи можна попередити появу катаракти у таких пацієнтів? На жаль, ні. Ми сьогодні про це точно говоримо, що ніяких засобів, які б могли б нам дозволити попередити виникнення катаракти, уповільнити, можливо, розвиток, ми можемо про це говорити, але зрештою попередити нічого неможливо. На сьогоднішній день не існує таких методів і засобів. Якщо є катаракта, то на якому етапі можна оперувати хворого? До початку хіміотерапії нам потрібно це зробити під час або після. На цьому питанні я зупинюся, з вашого дозволу, трошечки пізніше. Чи має така катаракта у пацієнтів якісь особливості? Також поговоримо зараз, якраз доповідь про це. Чи можуть бути якісь особливі ускладнення під час хірургії катаракти у таких хворих? І на цьому слайді я також зупинюся трошечки пізніше. Ну і чи є підвищений ризик виникнення ендофтальмітів у таких пацієнтів, що дуже турбує хірургів, тому що всі наші пацієнти мають проблеми з імунною системою на фоні отримання хіміотерапії. Ну що ж, давайте спробуємо йти далі. І так, чи можлива поява катаракти у молодої людини? Да? Є дослідження, які були проведені на 517 пацієнтах. У всіх була гостра лімфобластна лейкемія, вони проходили хіміотерапію і опромінення, з опроміненням або без нього. І жоден із них не отримав трансплантацію, да, тобто стовбурових клітин. Середній вік при цьому обстеженні та тривалості спостереження для діагностики лейкемії складав в середньому 16,8 і 10,9 років. Катаракта спостерігалася від 4, в середньому 4,1% пацієнтів, да? Але кумулятивний ефект складав в середньому 15 років і 25 років. Єдиним фактором ризику опромінення центральної нервової системи була поширеність, яка становила у пацієнтів 11,1%, да, які отримували опромінення. Тобто ми все-таки говоримо про те, що центральна нервова система, вона більш піддається дії опромінення і хіміотерапії, і ми дуже невеличкому відсотку маємо якраз катарактальні прояви. Що говорять автори статті? Що ми не виявили ефекту дози стероїдів. Кумулятивна доза становила в середньому 5133 і 5190 мг і у пацієнтів з катарактою та без неї відповідно. Да? Тобто дози достатньо великі, і виникнення катаракти істотно не вплинуло на якість життя. Тому ми говоримо, що іноді катаракта, яка виникає, вона не стає такою розвиненою, яка вимагає втручання. Вона може дати перші такі зміни в структурі кришталика. Наступне запитання – це на якому етапі лікування або отримання хіміотерапії можна оперувати хворого? Це до початку хіміотерапії потрібно зробити. Чи можна оперувати пацієнта під час і наскільки це важливо робити швидко після закінчення хіміотерапії? Ну, тут, напевно, дуже багато залежить від того, що на що взагалі може розраховувати пацієнт як фізично, так і матеріально, тому що ми розуміємо, що в нашій країні всі витрати лягають на плечі наших пацієнтів. І я сьогодні також хочу представити такий результат, який в 2016 році був представлений на АРВО щорічному мітингу, да, який говорить про те, що насправді хіміотерапія іноді триває роками, курси можуть тривати місяцями. І якщо є необхідність в тому, що потрібно зробити якість життя пацієнта кращою, якщо дійсно катаракта заважає жити і зір втрачається, і це є дискомфорт і додаткові проблеми для життя людини, потрібно оперувати, не зважаючи ні на що. Якщо пацієнт може це собі дозволити, і загальний стан не є протипоказом, і наші анестезіологи готові взяти такого пацієнта разом з нами на стіл. Чи є підвищений ризик виникнення ендофтальмітів у таких пацієнтів? Також представлю дослідження, які були проведені і опубліковані в Тайвані. Да, було досліджено 23 362 пацієнти, середній вік людей, яким проводилися операції з видалення катаракти, становив 71 рік. Середня тривалість операції з видалення катаракти становила 4-3 роки після діагностики раку. Середня тривалість між операціями з видалення катаракти становила 8-9 місяців. Кількість ендофтальмітів протягом 3 місяців після операції з видалення катаракти був подібним у двох групах дослідження. Тобто достатньо низькі, як ви бачите, 2,4, 2,3 проміля для групи пацієнтів без раку відповідно. Тобто різниці як такої не було помічено. І автори зробили дослідження, що пацієнти з онкологічними захворюваннями мають подібний ризик розвитку ендофтальміту після операції з видалення катаракти, як і звичайні пацієнти з популяції, які не мають онкологічних захворювань. І поточне дослідження показує, що операція з видалення катаракти може вважатися відповідно показанням для онкологічних пацієнтів. Чи можуть бути якісь особливі ускладнення під час хірургії катаракти у таких пацієнтів? Да, звичайно, ми можемо як результат дії на нервову систему, тому що ми вже з'ясували, що це система, яка найбільш чутлива до дії хіміотерапії і опромінення, це може бути ригідна зіниця, це набухаючі молочні або не зовсім такий термін науковий, але такі кашоподібні катаракти, коли ми не бачимо як такого ядра, а сам кришталик перетворюється в якусь таку ватку або кашу без особливого такого твердого вмісту. Іноді зустрічаються задні капсулярні катаракти. Зокрема, в моїй практиці є декілька пацієнтів, які перенесли терапію після раку щитовидної залози. І чомусь дуже цікаво, але вони всі мали специфічну задню капсулярну катаракту, хоча це були достатньо молоді люди.
І також макулярний набряк, центральний макулярний набряк, який може з'являтися як до оперативного втручання на фоні лікування, так і після оперативного втручання з приводу видалення катаракти. Які основні характеристики медикаментозно індукованого центрального макулярного набряку? Як правило, це часто двосторонні ситуації, і ми про це говорили, чому це так виникає. Тому що процес загальний. Це не окрема проблема ока, це проблема системна в організмі. Це відсутність витоку контрастної речовини при флюоресцентній ангіографії. Це більше кістозний простір у зовнішньому шарі, а не у внутрішньому шарі сітківки. Це також спонтанне може бути розрішення або покращення гостроти зору після припинення дій причини, не завжди потребує навіть лікування. І у деяких випадках із запізнілою діагностикою, да, відбувалося прогресування дегенерації жовтої плями, і тоді гострота зору могла знижуватися. Є ряд публікацій, які про це свідчать, і я їх тут представляю, кому буде цікаво, можете поцікавитися і почитати. Приблизно кістозний макулярний набряк може бути викликаний різними препаратами, і також ця група, яка була представлена якраз і тамоксифеном, і ніацином, і навіть інтерферони, зверніть увагу, простагландини, адреналіни, тімолол і так далі, і так далі. У таксанах зазвичай повідомляється про паклітаксел, а потім паклітаксел пов'язаний з наночастинками альбуміну. Да? Тобто це такі речовини специфічні, і вони дійсно викликають кістозний макулярний набряк, але цей набряк може бути пов'язаний з багатьма очними захворюваннями. Тобто, якщо у людини є, наприклад, передумови для виникнення, да, оклюзії мікросудин або на фоні діабетичної макулярної змін ока, тобто може бути, наприклад, там запальні якісь захворювання, перенесені в анамнезі. Да, у таких пацієнтів ми, звичайно, очікуємо набагато частіше і швидше виникнення ну, таких ускладнень, в тому числі як і кістозний макулярний набряк. Ну, я думаю, що задня капсулярна катаракта ви всі бачите і знаєте, ви їх бачите на прийомах, не буду зупинятися. Хочу лише наголосити, що важливо, наприклад, візуалізувати задню капсулярну катаракту, розуміти її щільність, наскільки сама катаракта припаяна до задньої стінки, до задньої капсули, тому що для хірурга це дуже важливо, особливо для молодих хірургів, для розуміння того, з чим ви зможете справитися, як себе поводити і як саме тактику вибрати для видалення катаракти, наскільки вам потрібно буде активно приймати, верніше, проводити віскодісекцію, наприклад, да, для того, щоб відділити оце ядро від задньої капсули. Ще можна використовувати не під час біометрії, а просто передній модуль ОКТ і, звичайно, вивчати стан поверхні. Ну, от також видно, да, тобто така задня капсулярна катаракта, практично така точкова.
Ну і отут ще є такі, да, ознаки. Тобто ми чітко бачимо формування і маємо зв'язок, і бачимо, наскільки вона щільно пов'язана з капсулою або ні. Ну і що ще може бути? Трошечки покажу хірургію таких пацієнтів. Звичайно, ми бачимо такі катаракти, тобто не завжди ми можемо отримати повний, великий, гарний мідріаз. Це дуже важливий момент. Капсули, кришталики, дійсно, так як я кажу, що можуть бути не дуже щільними, але можуть мати такий кашоподібний вміст, і це можуть бути такі набухаючі катаракти, де відбуваються зміни і стану самого кришталика. Ви бачите, да, ядра як такого немає, це практично така от, ну, більш трошечки щільна маса. Не завжди себе веде прогнозовано і передня капсула. Ми боїмося отримати в таких ситуаціях і те, що ми називаємо аргентинським флагом, і якісь ускладнення з боку. Тому дійсно це нам потрібна широка зіниця, нам потрібне стабільне око. І ну, ще покажу ще одне відео. Дійсно, що зіниця може бути, якщо не ригідна, то принаймні не повністю розширитися. Ми використовуємо іноді навіть ретрактори або додаткові методи, які дозволяють нам розширяти зіницю, тому що дуже важливо мати гарний доступ. Ви бачите, да, що от зараз відбулося прямо на відео рух зіниці, тому що дійсно в першу чергу зіниця – це м'язи, які іннервуються симпатичною і парасимпатичною нервовою системою. Дуже важливо, щоб зіниця була стабільною, тому що будь-який наш дотик, будь-які ризики, перепади тиску в оці під час операції, ультразвук той саме, вони можуть призводити до того, що зіниця буде реагувати, і ви можете під час операції, на початку операції мати одну ширину зіниці, під час операції іншу. Сьогодні у хірургів, на щастя, є дійсно вже можливість отримати і забезпечити стабільний мідріаз для виконання факоемульсифікації. І це прекрасна комбінація фенілефрину 5% і тропікаміду 0,8%. Достатньо швидко ми отримуємо передопераційний мідріаз, і ми отримуємо його вже за 30 хвилин. Да? Тривалість його не така велика, 2-3 години, але цього достатньо для того, щоб провести хірургічне втручання. І достатньо швидко відбувається відновлення зіниці, тому що нам дуже важливо на наступний день зручність пацієнта і можливість його бачити.
Прошу пробачення, у вас хвилина залишається у вас.
Я закінчую, абсолютно дуже дякую, все встигаю. Ширина зіниці може варіювати в залежності від стану пацієнта і загальної патології. В деяких дослідженнях нам дійсно порівняли їх з ін'єкціями атропіну, але достатньо показові і результативні результати під час саме використання фенілефрину і тропікаміду в комбінації цього препарату.
І хочу сказати, що дуже важливо зберігати цю зіницю протягом всього періоду. Була здивована, коли побачила, що в Індії, коли навчалася там хірургії, що вони використовують НПВС, да, на початку разом з мідріатиками для сталості ширини зіниці. Ми так само можемо використовувати бромфенак. І хочу сказати, що насправді це не тільки для утримання гарної ширини зіниці, але це може і в подальшому працювати як профілактика кістозно-макулярного набряку сітківки. Тому ми можемо використовувати у таких пацієнтів як профілактику і ефективно пригнічувати запалення у задньому відрізку ока на протязі там 4-6 тижнів після операційного ведення. Що хочу сказати, що насправді такі пацієнти, вони будуть з нами завжди, треба приймати рішення по кожному пацієнту окремо, з використанням допомоги всіх спеціалістів суміжних, і пацієнт повинен бути ідеально обстежений, і лікар має врахувати всі ризики і по можливості їх попередити. Дуже дякую.
Одне питання можливе.